Е, В Excel є е, ряд е, е, функцій, які дозволяють, наприклад, зробити нашу таблицю більш наглядною. Тобто це умовне форматування, да? Е, всякі вставлені оці модні ці штучки, як вони там називаються? Щас скажу. Оці от. Да? Міні-діаграми, вони є, в них якийсь термін є, я забув, як він називається, ну не важливо. Спаркліти, да. Коли вони прямо тут в рядку, вони вставляють маленький графік рівно на, на розмір ячейки. Там, ще щось. Чи, чи от, наприклад, умовне форматування. Дуже зручна штука, умовне форматування, коли у вас є велика таблиця, да, і вам, наприклад, треба якось зразу побачити, наприклад, які значення задовольняють якимось умовам, які ні. Тобто ви поміняли якийсь розрахунок, у вас таблиця перерахувалась і, відповідно, розфарбувалися ячейки. Наприклад, ячейки, які там війшли в мінус, чи не задовольняють якомусь критерію, вони зразу, наприклад, висвітлились червоним. Це все робить Excel автоматично. Да. Тут є така функція умовне форматування. Ми можемо створити якесь собі правило, наприклад, от написати формулу, яка відповідно, що, наприклад, якщо в якійсь там ячейці там значення буде менше, більше, дорівнює, чи задовольняти якомусь діапазону, використовуючи навіть ті ж самі функції Excel, там, якщо е, розрахунок, сума, там все що завгодно. Ви можете тут писати такі самі формули, як на морді Excel. І якщо ця результат цієї роботи, цієї функції, який ми тут напишемо, буде істинний, да, то ця ячейка закраситься оцим форматом, який ми ось тут виберемо. А ми можемо вибрати, там, наприклад, що вона повинна бути залита червоним. І тому ми зразу ті ячейки, які нашій формулі задовольняють, зразу ми їх бачимо, вони зразу перефарбувалися червоним. І опять, це, це правило спрацює якраз в той момент, як ви тільки зміните будь-яку ячейку в Excel. Він автоматично включить свій цей інтелект і перефарбує вам весь листок. Тому теж, якщо у вас є велика таблиця і в ній є там пару тисяч, там, десятків тисяч рядків і умовне форматування, ви можете на якихось слабих комп'ютерах можете отримати е, е, тормоза. Ну, це теж не факт, тому що Excel дуже оптимізований в цьому плані. Ем, е, в Excel є, е, це так, що ми вже добігли по, по інтерфейсу, в Excel є е, е, режим такий track change, як є у Word. Знаєте, коли в Word ми включаємо режим правок і ми бачимо, хто що змінив. Точно такий же режим правок є в Excel. Якщо, наприклад, ми заповнили якусь таблицю і відправили її на якесь узгодження, а людина зайшла і там і поміняла нам якісь показники, а ти потім сиди звіряй. Да? Тому для цього ось тут от є режим такий самий виправлень. Щас, секундочку. Ем.
От каже, відстежувати зміни. Давайте на, на все відстежувати зміни. Що воно хоче? Діапазон не задав. От вона мені каже, ну що, зберігайся. Окей. Кудись я там зберігаюся собі. І тепер, якщо я зроблю будь-яку зміну в своїй табличці, в мене ось є, появляється перемітка і написано, хто змінив, що змінив і на що змінив. Да? Тобто, якщо ви віддаєте файл, якщо ви працюєте там, наприклад, з якимись даними, там, комусь ви їх посилаєте, і вам треба, і вони можуть бути змінені, і ви повинні це відслідкувати, то от включаєте такий режим змін. І е, е, фінально в Excel є е, примітки, які ми можемо додати до будь-якої клітинки, ось тут або ось тут, немає ніякого значення. І можемо дописати, що це там, і писати якесь пояснення. Хочу звернути вашу увагу, що ці примітки мають більш широку таку, значить, функціональність, ніж просто написати туди пояснення. У примітку можна додати фотографію. Тобто, якщо у вас є, наприклад, ну, не знаю, якийсь каталог, та, допустим, і вам треба е, фотографії там, не знаю, там, місць, яких, яких ви повідмічали, там, адресну програму якусь там, чи ще щось, чи це товар, допустим, інтернет-магазин, ну, я не знаю, яка у вас там специфіка. Ви можете сюди прямо додати фотографію того місця і, відповідно, як, як ви будете наводити сюди мишку, буде відкриватися примічання з картинкою. Ну, от, наприклад, ось так. Да? І, допустим, у е, цих, у примітках є е, десь там можливість е, приховати їх, щоб вони не це саме, от, скасувати.
Там чуть-чуть вище.
Ось все. І от я навожу, вона відкривається. Тобто я, відповідно, цю примітку можу трошки її там збільшити, да, щоб було якісніше видно. Ось такі от речі. В принципі, ви бачили, що руками вставляти ці картинки трошки тяжко, але це дуже просто зробити макросом. Тобто в Excel можна написати там десять рядків коду, да, які візьмуть всі ваші фотографії, допустим, по якомусь правилу, допустим, є ім'я файла співпадає з якимось там е, кодом в, в рядку чи в якійсь ячейці Excel, і витворяють відповідну фотографію, прилінкувати примічання сюди з його картинкою. Ну, як, наприклад, наприклад, телефонний довідник компанії, да, де написано там Іванов Іван Іванович, хто такий, підвів, подивився, а, це ж цей чувак. Все. Давайте тоді, значить, ми по, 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 по такому по загальному Excel ми зупинимося, а зараз я вам покажу такі от простенькі речі, як Андрій обробляв дані, так і я вам покажу, що може робити Excel.